Цьому відео я пограв в саму сложну гру, і це не Roblox. Всім привіт, ребят! Як ви поняли, це сама сложна гра, яку я знайшов. Короче, нам тут треба забрати оце яблучко і пройти левел. Так, ну, наверное ж, вот так. А, все, все правильно. Так, все, тут уже посложніше трошки. Отак може. Вот так. Нет. Так, сюда залазимо? Нет. Погоди, я, наверное, понял, як? Нет. А як? Ну і що це? Стоп, а я вот так вот можу? Вот так, вот так. Нет, я так не можу. Ага, вот так вот. Так це вообще легко, як я не догадався сразу. Такс. Ну, це ж вообще легко. Ну, вот так. Ну, потом. Окей, це не так легко, як я думав, но я напевно поняв, як це пройти. Нет. Вот так. Нет, не вот так. Цей левел пропустив, бо він вообще сложний був. Угу, я, наверное, поняв, як. Я, походу, поняв, як пройти. Или нет? Ну и все, и падать тут уже. Так, скушали яблуко, і куди далі? Я не понимаю. А, стоп. Що? Як я це зробив? Що? Ну, я не поняв, як я це зробив, але я це зробив. А, ну тут вообще легко. Отак. Стоп, може і не так уж і легко. А, це вообще легко було. Короче, сюда. Та блін, я случайно. Сюда. Їмо яблуко. І застряємо. Или стоп. Да, наконец-то. Ага, вот такое я ще не бачив.
Ну тут ж вообще легко. Ой. Такс. Що нам делать? Коротше, знайшов я пояснення, що робити. Ми отак от залазимо. Отак от. Ой, блін, я неправильно зробив. Коротше, яблуко не треба зразу їсти. Такс. І наконец. А, я напевно поняв, як. Я вже бачу, що це повний капець. А, треба спочатку яблуко з'їсти. Стоп. Вот так от. Так це вообще просто. Тепер їмо яблуко. Прошлый левел вообще легкотня. Ага, вот так вот. Тепер. Ага. Нет, я случайно. Я передивився запись, я вообще забув, як проходить цей левел. Вот так. Так, потом сюда. Вот так, вот так. Камінь не кидаємо туди. Вот так от. Блін. Ну, да, таким чином. Ой, блін. Короче, я походу поняв, як пройти.